Здоровенькі були олди. А чи відомо вам, що на території заводу Росток є аномалія телепорт, котра перенесе вас прямо на пустир десь посеред локації смітник? Не знаю, настільки вам буде корисною дана інформація, адже іноді реально замахуєшся намотувати кілометри під час звичайних місій типу «принеси подай», іди на <clears throat> не заважай. Тому, можливо, комусь і згодиться. Вхід до коридору, що веде прямо до аномалії, можна знайти біля барної стійки найкращого закладу зони бар 100 рентген. А чому саме 100 рентген? Хтось над цим замислювався? До речі, напишіть, хто знав вже про цю аномалію телепорт. Проте тема сьогоднішнього відео інша. Пропоную трішки посварити Stalker 2 та поговорити про речі, котрих дійсно бракує новій частині легендарної української гри. Можливо, щось із цього додадуть разом з новими патчами, а можливо, то вже залишиться для Stalker 3. Хто зна, чим чорт не жартує. Та перш ніж почати перегляд, шановні глядачі, підпишіться на канал IgroTeka UA та, звичайно, вліпіть сталкерську вподобайку. Буду вам дуже вдячний. А тепер погнали! Побічні завдання. Я вже пройшов ланцюжок квестів на території NDI час, і поки до основного сюжету у мене претензій нуль. Хотів зауважити, що коли потрапив до NDI час, то ніби опинився в іншому світі або взагалі в іншій грі. Доволі цікаві та незвичні відчуття були, коли блукав коридорами та територію інституту. Величезні вікна до підлоги, власний сад, вкритий захисним куполом, ідеально підстрижена травичка газонів і тому подібне. На мить здалося, що я десь в офісі мегакорпорації посеред ділового центру Найт Сіті. Та повернемося до побічних завдань. На мій погляд, їх замало, а цікавих та розгалуджених практично не зустріти. Повторюсь, я говорю саме про побічні завдання, а не головну сюжетну арку. Там поки повний порядок. Невеликий підробіток, котрий пропонують торговці та бармени, доволі однотипний та пісний. Принеси артефакт, принеси якийсь кейс невідомо з чим, чи піди за маслинь конкурентів. Добре, що хоч ці завдання тепер дають більше купонів. А то було реально смішно, коли тобі Сидорович дає завдання знайти десь там і принести йому гвинтар. А винагорода за це всього 1,5 чи 2 тисячі купонів, вже точно не пам'ятаю. Хоча якщо цю ж зброю просто продати Сидору, то можна було б виручити як мінімум 3-4 тисячі купонів. Так от, з побічними завданнями часто біда. Місія зі Скадовськом і зміною влади на ньому – це мій особистий біль. Там би можна було замутити дійсно таку Санта-Барбару, але, на жаль, не сталося, як гадалося. Проте випадкові зустрічі в зоні мене порадували. Їх не так, щоб багато, але ці місії гарно прописані. Тому не біда, що виконуються доволі швидко. Ну от, наприклад, я залишив Припоя живим, бо знав, що ще буде з ним щось цікавеньке. Проте ця місія була з багом. Припой просто стояв і палив цигарка за цигаркою. Можливо, дізнаюся, що ж там було вже під час наступного проходження. Також не вистачає місій, як у Відьмаку 3 чи РДР, коли рятуєш когось або ж просто допомагаєш, а потім через якийсь час бачиш наслідки свого вибору. Мені запам'яталася місія в РДР, коли врятований нам віддячив тим, що запропонував заплатити за нас у магазині в одному з поселень. Куди поділися ті ж місії від лікарів чи техніків. Мені свого часу було цікаво блукати в пошуках інструментів та іншого краму для азота чи кардана. А згадайте місію про друзів кардана, де його спочатку треба було так добряче напоїти, щоб той розповів, а потім вже знайти рештки тих самих друзів.
Щоб руки не дрижали.
Неговіркі NPC. Мабуть, відсотків 90 персонажів у грі можуть тільки розповісти про те, що ж нового відбулося в зоні за останній час. Якось малувато інформації від людей, що живуть в зоні, де дива трапляються на кожному кроці. Проте кілька разів все ж я зустрічав NPC з дуже цікавими діалогами. Я навіть в деяких теж брав участь. Там два вільних сталкера друга сперечалися, куди ж краще вступити – до волі чи до долгу. Здається, така дрібниця. Просто кілька рядків рандомних персонажів, котрих ти більше не зустрінеш у грі. Але чорт забирай, саме такі дрібниці ідеально доповнюють систему A-Life. Такі моменти дійсно переконують, що зона справжня, і вона наповнена справжніми людьми, де кожен шукає свій власний клондайк. Відпочивати біля вогнища було б набагато цікавіше, якщо б рандомні сталкери вели якісь розмови чи розповідали байки. Та доволі часто ці сталкери майже нічого не розповідають, а просто мовчки сидять та дивляться на вогонь. А я, в свою чергу, невеликий гітарист, тому привали біля нічної ватри – це просто марнування часу. Можливо, розробники мали якісь плани щодо механіки привалу біля вогнища, але мені про це нічого не відомо. Мутанти та полювання на них. Ще один момент в грі чомусь не отримав свого логічного розвитку. По-перше, чому з цих почвар ніц немає? Жодної тобі лапки пси-собаки чи тентаклів кровосісі. Ну чому так? Ти попадаєш в ці заруби з двома-трьома кровососами чи зграєю собак, а твоя винагорода – зламана зброя, пошматований захисний комбінезон та майже нульовий запас набоїв. Тому частіше всього я просто пробігаю повз тих монстрів або заманюю їх до бандитів чи якогось КПП з солдатами. Хай там вже самі розбираються. По-друге, можна було б додати хоч якісь трофеї. Це вже була інша справа. Назбирав трішки іклів, лапок і тентаклів та погнав їх міняти на купони чи інші ніштяки. А так, просто марнування часу та купонів. Думаю, розробники думали над цим моментом, але не встигли додати в гру через брак часу та кілька переносів. Ідеально було б, щоб нашому скіфу мати якусь комірку десь посеред зони, де б на стіні гордо висіли наші трофеї. Скажіть гарно, приходиш відпочивати, а на тебе споглядають скляні очі кровососа, кота баюна чи мордочка милої химерки. Кайф же.
Обмаль провідників. У грі «Сталкер. Поклик Прип'яті» майже кожен сталкер міг нас за невелику плату провести до головних точок на тій чи іншій локації. Під час перших проходжень я рідко користувався подібними швидкими переміщеннями, але згодом зацінив, наскільки це зручно. У Stalker 2 подібної фічі чомусь немає. Тільки спеціальний провідник у кожному хабі локації. І знову ж таки, цей провідник може провести тільки в іншу велику локацію. Всередині локації вони не водять сталкерів.
Та йди звідси, не буду я з тобою теревенити.
Через це іноді треба намотати не один кілометр, щоб просто виконати місію від бармена, винагорода за яку всього кілька тисяч купонів. Так, наприклад, мене відправили з завода Росток аж в Рудий ліс, а це більше одного кілометра тільки в один бік. Тому іноді цей бектрекінг трохи напрягає, особливо якщо ти ту локацію вже вивчив вздовж і поперек. Однак недавно я бачив одного провідника біля хімічного заводу, там де базується варта. Не знаю, чи він був там раніше, чи його додали разом з останніми патчами. Але думаю, враховуючи можливості рушія Unreal Engine 5, більшість того, на що я сьогодні скаржуся у відео, можна буде додати разом з наступними патчами та доповненнями. Легендарна симуляція життя A-Life. На релізі система A-Life працювала на мінімалках, а можливо і взагалі не працювала. Було справжнє вау і так, тому що це ж Stalker 2, котрого ми так довго чекали. Проте дійсно живої зони я не побачив. Здається, навіть була новина, що на релізі прибрали більшість інформації щодо роботи системи A-Life у грі. Кілька патчів назад була велика правка системи, і Чорнобильська аномальна зона дещо ожила. Проте ще є над чим працювати, адже щоб побачити, що життя вирує навкруги, треба просидіти чимало часу на одному місці. Щось подібне бачив у одного закордонного блогера. Він записав таймлапс відео біля одного з вогнищ посеред зони. Там за цілий день було кілька сутичок між бандитами та вартою, а потім між сталкерами і кровососом, та ще прибігали кілька разів сліпі пси і плоті. Але я думаю, в тому ж поклику Прип'яті було все жвавіше. Там постійно були якісь заміси біля станції Янів чи Скадовська. Шукаючи артефакти в аномаліях, часто можна було зустріти інших вільних сталкерів, які зі сканером в руках теж займалися власними справами. Ті ж мутанти доволі часто ворогували між собою. У Stalker 2 можна пробігти немалу дистанцію, виконуючи той чи інший квест, а по дорозі зустрітися тільки з купкою бандитів. Цих поціновувачів легкої наживи іноді навіть занадто багато в зоні, тому доволі часто просто пробігаю повз, навіть не починаючи перестрілку. Покращення зброї та захисту. Незрозуміло одразу, хто і які покращення робить, тому просто бігаєш по всім технікам, яких тільки можеш знайти у зоні. Іноді так виходить, що технік може покращити один костюм із вашої скрині, а той же екзоскелет він вдосконалити не в змозі. Я говорю про спеціаліста, котрий сидить на локації завод Росток на базарі. Коли робиш покращення зброї чи захисту, то буває іноді незрозуміло, чому той чи інший апгрейд неможливо встановити. Іноді для цього потрібне попереднє покращення, а іноді, знову ж таки, механік не може виконувати подібні роботи. Також досить погано підсвічується пункт, котрий я обрав для покращення. Як на мене, механіка покращень та вікно покращень дещо недопрацьовані, адже дата релізу горіла і треба було швидко випускати відносно робочий продукт. Артефакти. Нова система відображення характеристик артефактів дещо незрозуміла. Градація слабко, помірно та максимально, як на мене, замало інформативна. Раніше було просто і зрозуміло 1, 2, 3 чи мінус 1, 2, 3 радіаційного випромінювання. Все швидко рахувалося та створювався оптимальний набір артефактів під той чи інший захисний костюм. Ті ж архіартефакти взагалі мають куций опис, без детального опису впливу на організм сталкера, котрий насмілиться його носити з собою. Пляшка дивної води – це, звичайно, імба, але детальний опис артефакту би не завадив, та й іншим архіартефактам також. Звичайно, до нової системи можна звикнути, але вона все одно виглядає менш зрозумілою та логічною у порівнянні з тим, що ми бачили у попередніх частинах Сталкера. Ще, здається, нам обіцяли якісь маніпуляції з артефактами, коли їх можна було б поєднувати чи якось змінювати. Але по суті це все те саме, що ми вже бачили раніше, хоча і дещо видозмінене. Економіка гри. Ще одна біль – це заробляння купонів, особливо перші годин 20-30. Грошей постійно обмаль, тільки назбирав трохи, поремонтував все спорядження і знову ти на мілі. Це при тому, що набої, аптечки, бинти та інші витратні матеріали я ніколи не купував. Все знаходив на добрих жмурах чи в сталкерських сховках. Зараз, коли я вже прямую захоплювати загоризонтну радіолокаційну станцію Дуга, з купонами все набагато краще. Але це через те, що при місії захисту Залісся я скористався багом при розмові з батькою. І той мені по тисячі насипав аж 310 тисяч купонів. Намагався з нього витрясти більше, але тоді гра вилітала. Грав я на Xbox. Але загалом я вже звик, що стати мільйонером в Stalker 2 набагато важче, ніж у тому ж поклику Прип'яті. До того ж, багато лахміття зі скрині я досі не продав, величезну кількість КПК, адже спочатку я думав, що треба буде віддавати їх потрібним людям, а не просто продавати. А ще зброї, непотрібних набоїв, артефактів, записок і тому подібне. Думаю, якщо то все збагрити, то можна буде і до міста привида з комфортом дістатися.
Ще кілька претензій. Також присутні там-сям дрібнички, на які теж варто поскаржитися. Можливо, ця інформація якось потрапить до розробників. Тому почнемо. Дякую розробникам, що пофіксили тривалість дня і ночі. По відчуттям, день і ніч приблизно рівні по тривалості. Спочатку починає без поспіху вечоріти, а згодом зону накривають повні сутінки. Але хотілося б ще систему з поклику Прип'яті, щоб можна було точно обирати, коли прокидатися. Адже іноді дуже кортить прогулятися зоною на світанку. Ще один момент, котрий мене постійно бісить, це коли лутаєш жмурів чи сховки, а курсор взяття чогось цінного постійно повертається до першої речі того ж жмура чи сховка. Чому цей курсор не може залишитися біля останньої піднятої речі? Або ж ліворуч чи праворуч? Можливо, це особливості версії для коробки, чесно не знаю. Індикатор необхідності поспати з'являється дуже рідко, тому по суті сон – це непотрібна механіка. У мене за весь цей час індикатор з'явився тільки на арені і ще десь кілька разів, точно не пам'ятаю де. Виходить, нашому скіфу спати не потрібно, адже негативного впливу ми не відчуваємо. Обрати час пробудження теж неможливо. Тому розробникам треба вже якось довернути цю механіку. Сталкерських сховків на території зони дуже і дуже багато. Але частіше всього це кілька батонів, бинт та пляшка горілки. І якось біднувато, вам не здається? Іноді можна знайти USB накопичувачі з даними покращень спорядження. Але в більшості це якась марна справа. Нащо мені ті батони і горілка? Навіть гарних набоїв іноді там не знайдеш. Або дадуть для якоїсь нікому не потрібної пукалки. Висновок. Ви не подумайте, що мені Stalker 2 не подобається, чи що я хочу його захейтити. Я обожнюю цю гру, особливо якщо враховувати весь бекграунд розробки, відміна гри, війна, пожежа на студії і далі за списком. До того ж, прямо критичних багів я поки так і не зустрів, окрім кількох софтлоків. Але один з них був не критичний, а інший полікував завантаженням більш раннього збереження. Вважаю, що всі вище згадані недоліки можна буде виправити за допомогою кропіткої роботи та випуску нових патчів. Якщо, звичайно, GSC хочуть це робити і будуть це робити. Тим паче гарні приклади подібного допилювання є Кіберпанк та No Man's Sky. Ще не забуваємо, що розробники нам обіцяли, здається, два доповнення та якийсь особливий онлайн-режим, як окрему гру. Останнє особливо цікаво, адже звичайна синглова гра роками жила завдяки товариству модерів та фанатів. А онлайн-проект, якщо він, звісно, буде цікавим, точно проіснує не менше. Тому побажаємо розробникам наснаги та гарного хабара з продажів. На цьому відео добігає кінця. Бережіть себе та слава Збройним силам України!
Бродяга так і нічого не зрозумів. Я не зумів змусити його зрозуміти. Яка втрата!